Ціни на їжу в Україні.
Ukraine is still independent and free.
Я побувала у кількох магазинах. Для людей, які живуть зараз не в Україні, ціни виглядають низькими в порівнянні з цінами в інших країнах.
Independent and free.
Українці, які пам'ятають ціни до війни, помітили, що ціни зросли у два-три рази.
Ukraine is still independent and free.
Близько половини українців зараз отримують дохід двісті-триста доларів у місяць. Це близько один-два долари за годину.
Independent and free.
Більшість пенсіонерів отримують пенсії близько сто-двісті доларів у місяць.
Ukraine is still independent and free.
Багато людей не можуть дозволити собі купити достатньо корисної їжі, бо ще треба залишити гроші на утримання житла та придбати ліки.
President Putin's craven lust for land and power will fail, and Ukrainian people's love for their country will prevail. One year ago, the world was bracing for the fall of Kyiv.
Частина людей мають вищі доходи. Це зазвичай у більших містах.
Well, I just come from a visit to Kyiv, and I can report Kyiv stands proud.
Українці, які працюють в інших країнах, надсилають гроші своїм родичам для допомоги.
Kyiv stands tall. Kyiv stands free.
Але коли лунає тривога можливого обстрілу, люди не думають про ціни.
You stand strong. The Ukrainian people are too brave.
Кожен мріє, щоб закінчилася війна.
President Putin, he was wrong. Ukraine is still independent and free. Independent and free.